Добрий день, ми з Дніпра. З вами програма «Розтинвлади». Минулого тижня ми розповідали про розподілення бюджетних коштів між різними медіаплатформами на висвітлення діяльності Дніпровської міської ради. Сьогодні продовжуємо тему, але, як то кажуть, риба гниє з голови. Тож ми розглядаємо голову риби, а саме комунальне підприємство «Організаціно-аналітична служба Дніпровської міськради», яке виступає замовником багатомільйонних тендерів. Але щоб рішуче перейти до цих угод, пригадайте, чим ви займались першого січня. Хтось просто дивився телевізор, хтось прибирав після святкування Нового року. Військові, яким не вдалося взяти відпустку, захищали свої сім'ї і усіх українців. А хтось просто відсипався вдома. Але всі знають відомий вислів, коли місто засинає, прокидається мафія. Так от і працівники комунального підприємства Дніпровської міськради, напевно, не спали, оскільки вже першого січня майже о першій годині дня опублікували тендер на рекламні та маркетингові послуги, а саме послуги з розміщення інформації на телеканалах сумою в два мільйони чотириста двадцять тисяч гривень. Щоправда, подальші зміни на сайті «Прозоро», такі як звернення за роз'ясненнями і кінцевий строк подання тендерних пропозицій, зареєстровані виключно опівночі. Одноіменний учасник за сумісництвом і переможець цього тендеру – товариство з обмеженою відповідальністю ай к'ю Digital Group, директором якого є Холодний В'ячеслав Анатолійович, депутат Дніпровської районної ради Дніпропетровської області восьмого скликання. І за дивним збігом це депутат від партії «Пропозиція», яку в народі називають партія мерів, яку заснували міські очільники, зокрема і Борис Філатов, напередодні своєї другої каденції на пост мера. Тобто випадкових, скажімо, людей там не було. Та що ж вимагається від товариства з обмеженою відповідальністю? Відкриваючи додаток номер один до договору, ми бачимо склад та зміст послуг. одинадцять комплексних розміщень, розподілених між двома каналами – одинадцятий канал та телеканал «Відкритий». Та ж які вимоги до них? Форма подачі матеріалу у одинадцятого каналу – це розміщення інформаційних фільмів та програм за необхідністю, розміщення рекламно-інформаційних роликів. До телеканалу «Відкритий» вимоги трохи інші – розміщення інформаційних сюжетів в рамках регіональних новин, участь в програмі «Шах і мат» за необхідністю, участь в програмі «Прес-центр» також за необхідністю. Також ми бачимо строк надання послуги, який розписаний майже на шість місяців. І якщо у січні одинадцятий телеканал отримає сто п'ятнадцять тисяч гривень, то телеканал «Відкритий» отримає сто п'ять. І кожен наступний місяць одинадцятий канал буде отримувати двісті тридцять тисяч гривень, а телеканал «Відкритий» – двісті десять, що у сумі складає два мільйони чотириста двадцять тисяч гривень.
Угода за угодою публікується на сайті «Прозоро», починаючи з січня цього року. І крім показаного вже вам тендеру за перше січня, з'являються ще чотири інших. Рекламні та маркетингові послуги, а саме послуги з розміщення інформації вже в друкованих медіа, на суму три мільйони двісті тридцять вісім тисяч шістсот вісім гривень. І традиційно один учасник, один переможець. Товариство з обмеженою відповідальністю «Газета «Наше місто». Власник ТОВ Безуглий Олексій Леонідович, також депутат від політичної партії «Пропозиція». Та які вимоги до друкованих медіа? Знову відкриваємо склад та зміст послуг і бачимо, що розподілення бюджетних коштів прийшлося на Дніпр вечірній, Вісті Придніпров'я та Наше місто. Найменування і зміст послуг наступні. У друкованих медіа на найбільш актуальних сторінках для регіональних читачів обсягом не менш одна другої газетної шпальти. Якщо ви не знали, то рекламні замовлення або якісь оголошення, наприклад, вимірюються в друкованих медіа в сантиметрах квадратних. Тож тепер приблизно ми можемо зрозуміти, де найбільший обсяг рекламних звернень. Якщо Дніпро вечірній вісімнадцять тисяч сантиметрів квадратних, Вісті Придніпров'я тринадцять тисяч, то Наше місто шістдесят дві тисячі шістсот сантиметрів квадратних. Та й ціна за одиницю дуже сильно вирізняється. четвертого січня новий тендер – послуги з обробки даних, послуги з медіааналітичного дослідження інформаційних повідомлень. На один мільйон п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Переможець ФОП Ступак Вадим Павлович, медіааналітик. Можливо, ви хочете запитати, що ж тут знову не так? А те, що в умовах війни, коли ледь не під кожним цим тендером люди вимагають спрямувати гроші замість піару на зе ес у, аналітик за укладеним договором має складати звіти проробленої роботи, контролювати виходи замовних статей. Та якщо за висвітлення діяльності Дніпровської міської ради потрібно платити чималі гроші, хочеться запитати, чи то комунікація з медіа настільки жахлива, що ніхто добровільно не напише гарних слів, чи справа зовсім в іншому? І невже у воюючій країні у пріоритет ставлять саме піар, а не допомогу нашим оборонцям? Повертаючись до Вадима Ступака, зазначимо, в угоді розписано все дуже чітко. В подробицях розписані вимоги до переможця по кожному місяцю окремо. Наприклад, у цьому місяці вже від пана Вадима вимагають щоденний аналітичний звіт. Тобто тридцять один звіт, кожний по півтори тисячі гривень. Потім щотижневий звіт за чотири тижні виходить чотирнадцять тисяч гривень. І, звісно, підсумки місяця за п'ятнадцять тисяч. Тобто сто сімнадцять тисяч п'ятсот гривень лише за січень.
І якщо вам здається, що хтось комусь платить за звіти такі суми, то краще вже не пригадувати, що ці гроші йдуть з бюджету міста, тобто із наших податків. Йдемо далі. одинадцяте січня і одразу два тендери. Перший – рекламні та маркетингові послуги, а саме послуги з розміщення інформації в онлайн-медіа на чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень, переможцем якого став ФОП Храпко Олександр Ігорович. Цей підприємець також зареєструвався в квітні дві тисячі двадцять першого року і за місяць став отримувати підряди від Організаціно-аналітичної служби. І знову ж ФОП Храпко Олександр переможець у рекламних та маркетингових послугах, а саме послуги з розміщення інформації в засобах масової інформації медіа на радіоканалах на суму у три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Найдивніше – це його вид діяльності. Під пунктом сімдесят три крапка дванадцять ми бачимо наступне – посередництво в розміщенні реклами в засобах масової інформації. Виникає питання, скільки безпосередньо отримує сам Храпко за посередницькі послуги? І чи не могли у міській раді обійтись без витрачення коштів на посередника? Та по витраченню на власний імідж Дніпро тримає всеукраїнську першість. Замовником висвітлення у Дніпрі є комунальне підприємство «Організаціно-аналітична служба». Що це за служба, хто директор і чому такі шалені тендери, спробуємо відповісти вам у наступних випусках. Та що ж думають самі дніпряни з цього приводу?
Звичайно, знаю, дуже багато і по новинам розповідали, що, звичайно, краще, щоб ці гроші саме зараз йшли на потреби З С У. Так, звичайно, не на часі витрачання на якісь такі інші потреби. Е, Рахую, що зараз першочергово, звичайно, є З С У.
Ну, я вважаю, що краще на З С У витрачати гроші в воєнний час. Чому? Чому? Тому що не буде З С У, не буде нас. Я з Маріуполя. Я знаю, да, якщо ми не будемо виділяти гроші на З С У, тут буде Маріуполь.
У будь-якому разі вважаю, що зараз все тільки на З С У. От немає нічого важнішого, ніж З С У. І охорона нашого неба – це головне, а все інше, на мій погляд, не має ніякого значення наразі.
Ні, я вважаю, що це невірно. Я, в мене дуже чітка позиція. Позиція насчет этого. Я вважаю, що, що нужно зараз зосередитися на е, допомогі для З С У. Тому що я маю е, можливість спілкуватися з воїнами, які приходять з передової. І я розумію, що багато чого не достає там. І краще направити туди ці гроші, ці можливості, зусилля.
З вами був Розтин влади. Пам'ятайте про холодний розум та критичний погляд. Слава Україні, а гроші на Зе Ес У.